Мова йде про терористичні акти, підпали ТЦК, підпали релейних шаф, підпали автомобілів військовослужбовців і так далі. Ну, в елементарному будівельному маркеті необхідні компоненти вибухового пристрою придбати можна. От вони надали інструкцію, що саме потрібно піти придбати, потім що в яких пропорціях змішати, що за цим йде. Тобто всі неповнолітні, які цим ворог досить вдало використовує загальний психологічний стан дітей підліткового віку, бо ми розуміємо, що це жага якихось пригод, юнацький максималізм, бажання якось прославитись серед однолітків.
Було моторошно і відділах кіберполіції. Батьки повинні більше приділяти уваги розвитку своїх дітей, більше з ними проводити профілактичні бесіди, розповідати дітям, що не можна робити і вчиняти саме те, що зараз робиться.